Всім привіт! Сьогодні у нас дев'ятнадцяте липня. Починає достигати білий налив. Знову лишив саджанець невеличкий, і він гарно вродив. Вже одне дерево зірвав, вже одне яблучко зірвав. Вже можна знімати на шарлотку, на варення. Саме те, що треба. Трошки парша його підбила, але не критично, тому що йшли сильні дощі в цьому році і холодна весна. Ну, я старався, обробляв, але все одно не настільки обробляв, все одно парша трошки схопила. Так. Звичайно, на саджанці невеличкі плоди. Це саме великий плід. Якщо посадити дерево, то звичайно, що вони буде більше. Звичайно, всі знають цей сорт і багато хто любить. От варення з нього дуже добре. Всім гарних врожаїв, до побачення.